З 1 вересня 2025 року в закладах вищої освіти буде запроваджено базова загальновійськова підготовка. Причому це вже визначено в законах, і люди, які кажуть, та ще до 25-го далеко. Ребята, я ще раз повторю, процеси запускаються і реалізовуються, а ви потім доживаєте до цих процесів і змушені просто виконувати вже те, що давно вже запущено. Так ось, оця базова загальновійськова підготовка, вона передбачена як обов'язкова для осіб чоловічої статі. А жінки, вони можуть брати участь в цьому, можуть ні. Я не знаю, що буде запропоновано жінкам. Взагалі дивна ситуація, якась дискримінація чи що. Чоловікам буде одне, а жінкам інше. У нас то якби рівність, ну то ладно. Так от, фактично, вона прирівнюється до строкової служби. Але чи буде це заміщати дійсно строкову службу, і чи будуть люди, які пройшли базову загальну військову підготовку, вважатись такими, що пройшли ніби строкову службу, ось відповіді поки на це немає. Єдине, що ми знаємо, що цей процес, він невблаганний. Тобто з 1 вересня, фактично через рік, 2025 року, студенти мають проходити базову загальновійськову підготовку. Причому це буде стосуватися студентів, ймовірно, не тільки тих, хто вступить в 2024, в 2025, ймовірно, це буде стосуватися всіх, всіх, бо запроваджується вона з 25-го року. В результаті, я так розумію, диплом про вищу освіту чоловіки без проходження базової загальновійськової підготовки отримати не зможуть. Є, правда, там певні пояснення і певні можливості не проходити цю базову загальновійськову підготовку. Я залишив у себе в телеграмі в шапці профілю, там є моменти, нюанси, але. От зараз ми бачимо, як відносяться до ВЛК, до обмежено придатних, до осіб, які там мають другу, третю групу інвалідності і так далі. Ми все це бачимо. Тому, ймовірно, перевірка осіб чоловічої статі, які чомусь хочуть відкосити від базової загальновійськової підготовки, ну, буде не такою простою, як це було раніше. Пішов десь там терапевта, взяв довідку, приніс, що тобі на фізкультуру ходити не можна. Я думаю, до цього будуть ставитися серйозно. Звісно, що за умови, що бойові дії продовжаться і війна триватиме. Коли це все завершиться, багато процесів зійдуть в нуль, особливо при наступній владі, а вона рано чи пізно буде. Але поки що ви живете в тих реаліях, в яких живете. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це буде докладніше, і, зокрема, сьогодні на стрімі о 22:00.